English for Kids Online. Grammar Unit seven. Огляд робочого зошиту до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, п'ятий клас, до граматичного, до граматичного уроку огляд. Grammar Search, який був у нас на сторінці сто тринадцять у підручнику. Саме відео можете подивитися на моєму основному каналі Apple Tree Channel. А тут ми зараз з вами розглянемо на цьому каналі деякі завданнячка за робочим зошитом до цього підручника, але авторів Косован Вітушинська. І так, працюємо з вами з вправами сім вісім, page seventy-three, сторінка сімдесят три. Отже, ми з вами говорили за підручником про Past Simple and Present Perfect. Ми з вами порівнювали вживання минулого простого часу і теперішнього доконаного часу. Have you seen Michael lately? Чи ти бачив Майкла? No, I haven't. Ні. So, I talked to him two weeks ago. Я розмовляв з ним два, дві, два тижні тому. Чому talked, а не have talked? Тому що ago, past simple tense. Where did he travel? Куди він їхав? So, he went uh, to Italy for a holiday. Він їхав до Італії на відпочинок. Really? So, my family spent a week in Turkey in two thousand nineteen. Справді, моя родина проводила тиждень, провела тиждень в Туреччині у дев'ятнадцятому році, past simple, тому що знаємо дату, коли. But we have never been in Italy before. Але ми до цього ніколи не були в Італії. By the way, so has Michael already come back? До речі, Майкл вже повернувся? Yes, he has. Так, повернувся. My mother met him yesterday. Моя матуся зустріла його вчора. Отже, коли ми знаємо, коли відбулася дія, е, час, то це past simple tense. Якщо ми не знаємо, коли відбувалася дія, але вона завершилася, це у нас present perfect tense. Детальніше, будь ласка, повертайтеся до відео за нашим робочим підручником. А в перерві між виконанням вправ не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки. Далі буде більше відео. Task eight. Write sentences in the past simple or the present perfect. І так, у нас є речення, у нас є шаблони, набори слів, нам треба тепер з них скласти речення. І так, Anita already cleaned the kitchen. Аніта вже помила кухню. Аніта, Аніта, I'm sorry. Anita has already cleaned the kitchen. Аніта вже помила кухню. Так, далі. Моя сестричка закінчила школу два роки тому. My sister finished school two years ago. Перепишіть, будь ласка, це речення, поставивши слово finish у минулий час закінченням E D. Past simple tense. So, Bill and Ann have just watered the plants. Допоміжне дієслово для Bill and Ann у present, у present perfect tense буде have. Just і слово water поставити треба у третю форму, це закінчення E D. So, what did she do last summer? Що вона робила минулого літа? Past simple tense. Перепишіть це речення, підставивши допоміжне дієслово did. So, um, питання. Давайте його перепишемо повністю. Has John already made his bed? Джон вже заправив ліжечко? Так, we haven't bought milk yet. Ми ще не придбали молоко. So he didn't visit the U K in two thousand twenty-one. That's all for today. На цьому це все. Дякую вам за увагу. Підписка, репост, можливо, своїм друзям. Goodbye, good luck. До наступної зустрічі. На наступному уроці розбираємо з вами listening, аудіювання. See you later. Bye!